Ми частина цивілізованого світу. Україна зробила свій цивілізований вибір бути українською, європейською, незалежною, вільною країною. Ми цей цивілізований вибір робимо фактично в кожному столітті. В кожному столітті відповідь на цей вибір приходить російська агресія. Ми перемогти в цій боротьбі можемо тільки, якщо весь цивілізований світ буде з нами. Тому поширювати правду, розказувати правду про злочини минулого, про злочини сьогоднішні і допомагає нам, по-перше, показати цю правду світу, а по-друге, зібрати підтримку, яка потрібна, тому що сьогодні нам потрібні вся зброя, всі санкції, вся допомога Україні для того, щоб перемогти цей раз. Тому кожен захід з громадою, кожен виступ в церкві, кожна нова програма, яка відкрита в будь-якому університеті Сполучених Штатів, кожна зустріч в Конгресі з нашими колегами в департаментах і так далі. Кожна з цих – це частинка великого пазлу, який приводить до того, що наше стратегічне партнерство стає потужнішим.
У нас дуже багато трагедій зараз і зараз стається. І ми бачимо, що Росія робить з Україною. І от голодомор був аж 90 років тому. Як робити так, аби і такі історії, як голодомор, не забувалися от в світі, і, зокрема, в американському суспільстві теж?
Саме так, як ми робимо, розказувати про це в університетах, серед молоді, публікувати статті, розказувати на мітингах, розказувати просто людям. Ми проводимо дуже багато заходів в Українському домі щороку, в посольстві, з нашими колегами з дипломатичного корпусу. Постійно тримати це в фокусі, постійно розказувати і не давати світу забути про це.